Економічна рецесія вплинула практично на кожен аспект повсякденного життя американців. Не оминула криза і освіту. Громадські школи фінансуються зі штатних бюджетів, надходження до яких значно скоротились. Тож влада вимушена звільняти вчителів та скорочувати шкільні програми. Про проблеми в школах штату Каліфорнія розповість Андрій Годованець.
Це лист, отримати який бояться тисячі вчителів у Каліфорнії. Вероніка Пелегрін нещодавно таки його отримала.
Meaning of the Education Code section.
Getting the letter and seeing we will no longer be employed, your services will no longer be required, it's, it's um, very disheartening to say the least, and um, frustrating.
Отримати повідомлення про те, що ти втратила роботу і твої послуги більше не потрібні, шокує і обурює.
І вона не єдина. Такі листи отримали шістдесят відсотків вчителів цієї початкової школи у Лос-Анджелесі.
We have to keep going and making it the best year possible with all the
Ми повинні продовжувати працювати з урахуванням усіх змін.
Навіть з обмеженим бюджетом, каже директор школи Сальвадор Родрігес, вони зуміли закупити комп'ютери для своїх учнів. І все ж бюджетна криза дає про себе знати. Цього року на одного вчителя школи припадало двадцять учнів, а вже наступного буде близько тридцяти дітей. Освітяни кажуть, що учні у великих класах будуть отримувати менше уваги. Особливо це позначиться на школах, де більшість учнів – іммігранти і англійська не є їх рідною мовою. Джон Дезі керує шкільною системою Лос-Анджелеса. За його словами, протягом останніх двох років місто втратило близько десяти-дванадцяти відсотків робочої сили і близько половини звільнених вчителі.
The recession uh, has had an enormous impact on the state budget, and we've had a huge drop in funding.
Рецесія завдала величезної шкоди надходженням у штатний бюджет, тож ми отримали менше грошей на освіту.
Зрештою, від економічної кризи постраждала освітня галузь у всій країні, каже професор Каліфорнійського університету Джон Роджерс.
Now, some projections estimate that across the country, a hundred sixty thousand teachers have received layoff notices this spring.
За приблизними підрахунками, близько ста шістдесяти тисяч вчителів по всій країні втратять роботу цієї весни.
За його словами, ситуація в Каліфорнії є найгіршою через те, що цей штат ще до початку кризи витрачав на кожного учня менше грошей, ніж інші штати. Початкові середні школи у США більшу частину фінансування отримують від штатного уряду, а це близько сорока відсотків бюджету. Президент профспілки вчителів Лос-Анджелеса Ей Джей Даффі говорить, що фінансування шкіл повністю залежить від економічного розвитку.
In the past two and a half to three years, we've lost twenty billion dollars in funding for public education.
Протягом двох з половиною-трьох років ми втратили двадцять мільярдів доларів надходжень в освітянську галузь.
Тим часом Джон Дезі очікує нових проблем, якщо питання бюджетного дефіциту у Каліфорнії не будуть вирішені.
We are cutting all of our librarians, our nurses.
Ми скорочуємо бібліотекарів, медсестер, ми змушені будемо закрити деякі школи і перевести учнів.
Um, we are will be forced to close and consolidate schools.
Чимало районів Каліфорнії вже скоротили дні відвідування школи. Незабаром і інші штати можуть вдатися до такого ж кроку, оскільки фінансування освіти продовжує скорочуватися. Андрій Годованець, Голос Америки.